Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає 100 квадратних метрів з площею ділянки у 7 соток. У будинку є 4 кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього 7 хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.